За останні 3 роки кількість вступників зі статусом ВПО суттєво зросла, говорить проректорка Наталія Благовірна. Змінилася і їхня географія.
Якщо у 2021 році їх було усього 11, у 2022 – 75, у 2023 – уже 105. Цього року ще 50 осіб на перший курс додатково вступило. Зараз найбільше у нас вступників з Харківської області. Це теж нова тенденція, тому що Харків – це освітня столиця України, але в зв'язку з погіршенням безпекових умов до нас теж вступають. Окрім того, це Донецька область, це Запорізька область, Херсонська область. В минулі роки це більше були області Луганська і Донецька. Статус внутрішньо переміщеної особи, він відразу закріплює перевагу поселення в гуртожиток. Зрозуміло чому, тому що це приїжджають з інших областей, які є окупованими. Проблема житла для здобувачів освіти цієї категорії є важливою. Окрім того, зберігається пільгова оплата, 50% знижки за проживання в гуртожитку.
19-річна студентка Аксінія Марченко із Запоріжжя живе у гуртожитку, за який сплачує половину вартості. Дівчина вступила на бюджетну форму навчання у ВНУ імені Лесі Українки у вересні 2022 року за спеціальною квотою.
У мене тут вчилася мама, і вона розказала, що є таке файне місто Луцьк. У мене була квота друга, Запоріжжя було зона бойових дій, і це мені допомогло вступити на бюджет. Нас багато, у нас є окрема бесіда в Telegram, і соцробітники з університету проводять з нами зустрічі. Також нам надавали 20 кг гуманітарної допомоги.
Аксінія вивчає міжнародні відносини. Дівчина – староста групи і голова волонтерського руху на факультеті.
Я займаюся плетінням маскувальних сіток, також ми виготовляємо кікімори і нашоломники для наших захисників. По можливості залучаю студентів, або ми просто донатимо на якісь збори, або на ті ж матеріали для сіток. Збираємось, плетемо, допомагаємо нашій армії.
Для студентів зі статусом ВПО Волинського національного університету імені Лесі Українки, зі слів проректорки із навчально-виховної роботи та комунікації Наталії Благовірної, доступна соціальна стипендія.
Вони можуть отримувати два типи стипендій. Це академічна стипендія, тобто стипендія, яка призначається за результатами того, як складено було сесію. І вони мають право теж паралельно здобуття соціальної стипендії, власне, обирають, який саме тип стипендії вони би хотіли отримувати. Академічна стипендія дещо вища за соціальну стипендію. Відповідно, якщо за результатами складання сесії вони набирають відповідно високі бали, то переважно надають перевагу академічній стипендії. Щосеместру це може варіюватися в залежності від успішності складання залікової екзаменаційної сесії.
Третьокурсниця Вікторія Франчук із Нікополя обрала для себе академічну стипендію.
В плані соціальної стипендії мені зараз її не виплачують, бо я отримую стипендію за рахунок навчання, бо я навчаюсь на відмінно.
Вікторія навчається на факультеті економіки та управління. Студентка говорить, місяць жила у рідному місті під обстрілами. До Луцька переїхала у серпні 2022 року. Усіма доступними пільгами для студентів ВПО користується, однак деяких пільг, з її слів, все ж не вистачає.
Є пільги певні за рахунок студентського квитка, але, наприклад, проїзд містом. Тобто в нас є пільга в тролейбусах, 4 гривні ми платимо замість 8 за проїзд в тролейбусах, але автобус йде зовсім без пільг. Тому хотілося б, можливо, якусь пільгу не тільки для ВПО, як загалом для студентів, щоб була пільга на автобусах, бо багато хто доїжджає з приміських територій Луцька, там, де ходять лише автобуси.
Також студенти, які мають статус ВПО, мають право на повну або часткову оплату навчання за кошти державного та місцевих бюджетів, на безоплатне забезпечення підручниками та користування інтернетом, розповіла проректорка Наталія Благовірна. Крім пільг, у ВНУ імені Лесі Українки для студентів-переселенців діє психологічна підтримка. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.